Рукавички для бігу та спорту від Crane, бренд Aldi, лише 52 гривні за ось таку класну пару. В лоті представлено 60 різних пар, різних кольорів і розмірів, і ціна лоту 3100 гривень. Відразу скажу, що вони дуже круті. Подивіться, будь ласка, ось є такий мітен майже на усіх для додаткового захисту від вологи та вітру. Далі є така штука, да, називається тачскрін, для того, щоб ви їх не знімали і класно можна було користуватися вашим телефоном на цих двох пальчиках. Далі показую, які вони в нас є по розмірам S, M, L, XL, як для чоловіків, так і для жінок. Ось така фіксатор такий є між ними, щоб ви їх ніде не загубили. Подивіться, які вони яскраві. Вони і для спорту, і для, можливо, гірського навіть спорту, да, бо можна і не спорту, для щоденного носіння використовувати. Дуже зручні, якісні. Є вологовідведення, звісно. Давайте покажу ось такий варіант, бо яскравий, все хочеться на яскраве звернути увагу. Далі також є захист від вітру, тому що коли ти займаєшся спортом, да, взагалі хочеться, щоб тобі було комфортно. Силікон присутній абсолютно всюди для того, щоб було зручно і ніде нічого не сковзало. 52 гривні за таку класну пару – це дуже класна ціна. І для того, щоб замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, а їхні контакти ви знайдете знизу під відео.